Цей курс не для всіх. Він тільки для тих фахівців, які хочуть покращити свої навички і розуміння структури і розладів особистості і більш якісно виконувати свою роботу, допомагати тим людям, які звертаються до нас по допомогу. Тому що ваш клієнт, він не складний. Ви просто не бачите його структуру особистості, тому що симптом – це лише вершина айсбергу, під ним криється структура. І коли ви побачите структуру особистості, ви тоді зрозумієте, як ваш клієнт вибудовує той внутрішній світ, який в нього є, як він сприймає і бачить себе і людей навколо, якими захисними механізмами він адаптується і виживає в цьому світі. Наприклад, нарцистична особистість маскує свою вразливість грандіозністю, а депресивна особистість свою потребу в любові маскує під самопожертвою. І тоді ви зрозумієте, навчитеся бачити структуру і зрозумієте, що ваш клієнт, да, от такий і ніякий інший, і він не може бути ніяким іншим. І ви отримуєте ті інструменти і ті знання, з якими ви зможете допомогти вашому клієнту, саме конкретному до його структури особистості. І зрозумієте, що те, що спрацювало з іншим, тут може не спрацювати. І використовувати саме ті інструменти, які допоможуть конкретному вашому клієнту. У нас вже скоро стартує цей курс, посилання знизу.